Вітаю! В ефірі програма City News, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Російська армія продовжує тероризувати Дніпропетровщину. Внаслідок атаки безпілотників у Самарівському районі зайнялася господарська споруда. Пожежу рятувальники приборкали. Били окупанти і по Маломихайлівській, Новопавлівській, Васильківській, Межівській та Слов'янській громадах Синельниківського району. Скерували безпілотники та гатили кабами. Є руйнування. Агресор бив по Нікопольщині, застосовував важку артилерію та дрони, скидав боєприпаси з безпілотників. Поцілив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській, Томаківській та Покровській громадах. Є постраждалі та руйнування. На жаль, у Нікополі загинув п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Його життя обірвала ворожа атака, коли агресор скинув на місто боєприпас з безпілотника. Колектив телеканалу D один висловлює щирі співчуття рідним та близьким усіх загиблих і постраждалих внаслідок російської агресії. На рідну землю з полону повертаються українці. Цього тижня розпочався обмін, який тривав декілька днів. Серед тих, кого повертають, поранені та важко поранені, а також молодші двадцяти п'яти років. Так, першого дня з російського полону звільнили п'ять мешканців Дніпропетровщини. Згодом з російського полону повернулись ще дев'ятнадцять мешканців Дніпропетровщини. Важлива подія насамперед тому, що відбувся обмін саме пораненими. Кожен з воїнів отримає медичну допомогу, турботу, догляд і подальше відновлення. Матиме змогу оговтатись від пекла, яке довелося пережити. Дякую кожному, завдяки кому все це стало можливим. Потужна робота президента та його команди. Ласкаво просимо додому, герої, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
тридцять вісім місяців.
Черкасян. Раді. Слава Україні!
Знайомі лица.
Дуже радий, що за нас боролися. Дякую вам усім. Дякую усім вам.
Я приехал, я, я живой остался, я вернулся домой, мам. Милая моя родная.
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Серце українців, що боролися за нас, що забрали.
На Дніпропетровщині відбулася чергова рада оборони. Зібрались на чергове засідання разом з представниками команди обласної військової адміністрації, силового блоку, військовими, Де Ес Ен Ес. Онлайн очільники районів. На порядку денному примусова евакуація родин з дітьми з прифронтових територій Синельниківщини. Роботи вдосталь, тож скоординували дії. Йшлося про темпи мобілізації та хід будівництва фортифікацій. Вдячний областям, які направили на Дніпропетровщину своїх фахівців. Серед іншого, обговорили звільнення від оподаткування власників земельних ділянок, на яких зводять оборонні рубежі. Маємо понад сто сорок заявок. Механізм відпрацьований. Постала тема безпеки на воді. Цьогоріч вже загинули понад тридцять людей. Закликаємо мешканців бути свідомими, а місцеву владу посилити контроль, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також відбулася зустріч з представниками місцевої влади та поліції у Межівській громаді, що на Синельниківщині. Головна тема – евакуація. У п'яти тамтешніх населених пунктах вона примусова, адже ці території під постійними ворожими обстрілами. Залишити їх найперше мають діти у супроводі батьків чи законних представників. За півтора тижні це вже зробили сто хлопчиків та дівчат. Втім, шістсот п'ятдесят шість неповнолітніх все ще залишаються. Тому підсилимо інформування місцевих про їхні права, допомогу з переїздом та пошуком нової оселі. До обходу будинків долучаться поліцейські, психологи, соцпрацівники. Також йшлося про роботу медичних, соціальних закладів, комунальних підприємств. Підтримку, яка необхідна, аби вони продовжували надавати якісні послуги, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі планують дозволити переміщення мобільних укриттів біля зупинок громадського транспорту та у парках. Про це йдеться у проєкті рішення Дніпровської міської ради, передає телеканал D один. Вперше мобільні укриття встановили у Дніпрі у дві тисячі двадцять другому році. Здебільшого на них можна натрапити біля зупинок громадського транспорту, магазинів, закладів харчування, у парках тощо. З часом ці споруди стали укриттями не лише від воєнної загрози, а й негоди. У них знаходять прихисток безпритульні, а вандалам вони слугують полотном та боксерською грушею. Днями у міськраді опублікували проєкт рішення про дозвіл на переміщення модульних залізобетонних споруд з елементами, встановленими у цих спорудах. Міський голова цей документ ще не підписав. Адрес укриттів, які можна буде переміщувати, також не зазначили. Сподіваємося, незабаром їх опублікують, а також містянам пояснять причини ухвалення такого рішення. У Дніпрі люди мусять стояти в калюжах нечистот, які течуть з поламаної каналізації. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на свідчення місцевих жителів. Протягом декількох днів зупинка громадського транспорту на розі вулиць Братів Трохимових та Метробудівської затоплена каналізаційними стоками. За словами місцевих жителів, нечистоти витікають з каналізаційного люка, повністю заливши платформу зупинки. Через це пасажири, замість того, щоб чекати маршрутку під дахом, змушені стояти поруч на сонці. Каналізаційна вода вже дісталася і до проїжджої частини. Комунальники на проблему уваги не звертають.
Переходячи до комунальних питань, то в одному з телеграм-каналів зазначають, дира в пекло з'явилася на Грушевського. Судячи з дна, то тут дорожнє покриття дуже скоро провалиться. Про дороги поговорили, про зупинки пригадали, а там, де дороги і зупинки, неодмінно є і транспорт. Так на Старомостовій загорівся тролейбус. Люди вибігали з транспорту, перестрибуючи відбійник.
А деньги не раздают.
Тим часом безкоштовний квас тече прямо з крану у Дніпрі. Такий жах з водою на Прикордонній. Вимкнули воду о дванадцятій, повернули водопостачання о чотирнадцятій. І судячи з часу публікації наступного відео, двадцять одна година двадцять одна хвилина, то у людей впродовж цього періоду з крану йшов мул. Музика не має віку. Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка представив неймовірне шоу «Співай, кохай», сповнене ніжності, романтики та драйву.
Від душевної лірики шістдесятих до драйвових мелодій дев'яностих. Цього разу дніпровський вибагливий глядач разом із шевченківцями подорожував у світ легендарних українських хітів, що лунали з вінілових платівок, магнітофонних касет і телеекранів.
Місто спить, сказки вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Івасюк, Софія Ротару, Білоніжки, от уся та естрада, котру, в принципі, люблять наші глядачі. Програма складалася, в принципі, колективно. Хтось з акторів приходив, ну, коли ми сказали, що будемо робити такий проєкт з режисером Максимом Добролюбовим, то, в принципі, ми декілька пісень самі сказали, що тому актору то, тому актору то, відштовхуючись від їх голосових, вокальних даних та від їх так, візуалу, так скажемо. Ось. Але актори теж дуже захопилися цим концертом і почали приходити, при, ну, при, запропоновувати свої якісь пісні. От, приміру, от у нас сьогодні буде прем'єра однієї пісні «Стожари». Вона раніше в цьому концерті не була, але у нас один актор, співак Артем Сідько, запропонував цю пісню. І ми зробили її, сьогодні буде прем'єра в нього цієї пісні. Третя прем'єра, і він трохи змінюється. От, от сьогодні в нас вже буде чотири нові пісні того концерту, котрий був восьмого березня. І кожного разу, кожного разу програма обновлюється. Ми, при приміру, прибираємо ті пісні, котрі там глядачі не дуже заходять, к приміру, і додаємо хіти, от яскраві пісні, під які глядач буде відпочивати. Театр для того і треба, щоб відпочивати тут і забувати про те, що коїться навкруги.
Більше подробиць дивіться у нашому матеріалі на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. Дніпровська легкоатлетка Ярослава Магучіх, олімпійська чемпіонка дві тисячі двадцять четвертого року, бронзова призерка Олімпійських ігор у Токіо, багаторазова чемпіонка Діамантової ліги, рекордсменка світу у стрибках у висоту, і це лише маленький перелік її досягнень.
Крім цього, Ярослава активно займається волонтерством. Під час війни, як ніколи, важливо підтримувати один одного. Так, Ярослава Магучіх разом із благодійниками збирає кошти на лікування захисників та захисниць, які внаслідок бойових дій отримали травми кінцівок. Команді вдалося накопичити вже понад шість мільйонів гривень. Про це повідомили у проєкті «Врятуй кінцівку», передає телеканал D один. Благодійну кампанію запустили у грудні дві тисячі двадцять четвертого року разом із дніпровською спортсменкою Ярославою Магучіх, українськими благодійниками, соціально відповідальним бізнесом та небайдужими людьми. Мета кожного місяця збору – два мільйони сто тисяч гривень. Це забезпечить плановий медичний супровід постраждалих захисників і захисниць. Протягом першого етапу кампанії вдалося зібрати шість мільйонів чотириста сорок чотири тисячі та чотириста тридцять три гривні. За ці кошти вдалося допомогти ста сорока восьми пораненим постраждалим. Усі ці люди отримали неоціненну можливість вберегти кінцівки від невиправданих ампутацій чи втрати функцій і повернутися до нормального життя після одужання, розповіли у проєкті. Сама Ярослава Магучіх прокоментувала свою участь у «Врятуй кінцівку» так.
У першу чергу я дякую вам, кожному захиснику і кожній захисниці, які вже четвертий рік боронять Україну від ворога, і всім, хто веде боротьбу за незалежність протягом останніх одинадцяти років. Ви робите неймовірну справу, щодня боретеся і ризикуєте власним життям. І той мінімум, який я можу зробити як цивільна, це донатити, підтримувати захисників і захисниць до початку служби, під час неї і після.
Що таке гравітація? Буквально запитує Ярослава Магучіх. І ну і перше місце Україна! Ярослава Магучіх.
Для мене стало шокуючим відкриттям, що між збереженням кінцівки і ампутацією стоїть питання тільки ресурсів.
Ярослава після нашого знайомства задонатила на допомогу хлопцю.
І я зрозуміла, що я можу допомогти людині спасти кінцівку, допомогти.
А пізніше вона стала амбасадором програми «Врятуй кінцівку», і після цього народився збір два сто.
Сьогодні я офіційно проголошую, що моя нова вершина – це збір у два мільйони сто тисяч гривень для національної програми «Врятуй кінцівку».
Це наш пацієнт. Добрий день. Настрій бойовий, треба зробити операції, і тоді будемо відновлюватися далі, а потім будемо жити далі, воювати, строїти і все інше. Під Авдіївкою отримав мінно-вибухову травму. Це було вночі, був наступ на нас, ми відбивалися і прильот був.
Ярослава, хотів вам подякувати, що допомогли, оголосили збір на моє лікування. Дуже вам вдячний, підтримуєте в національну програму «Врятуй кінцівку».
І все буде Україна!
Бажаю здоров'я. Хочу виразити подяку програмі «Врятуй кінцівку» та Ярославі Магучіх, які допомагають у лікуванні бійцям Збройних сил України.
Вітаю, мене звати Сергій, я колишній військовослужбовець сто тридцятого окремого розвідувального батальйону. Хочу подякувати програмі «Врятуй кінцівку» та Ярославі Магучіх за за наданий імплант. На даний момент я проходжу реабілітацію і вчусь заново ходити.
Я, Ярослава Магучіх, хочу закликати усіх українців допомагати нашим пораненим військовим та донатити у програму «Врятуй кінцівку».
Дасть Бог, повернуся у стрій. Дякую вам.
Мешканці Дніпра мали змогу побачити золотий м'яч трьох українських футболістів.
Тим, хто цього потребує.
Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на організатора події. У вільному доступі були найпрестижніші індивідуальні футбольні нагороди, які здобули українці – Олег Блохін, Ігор Бєланов та Андрій Шевченко. Інсталяція в Дніпрі працювала на станції метро «Вокзальна». Також відвідувачі могли придбати благодійні товари – золоті футбольні м'ячі, футболки, пляшки та плакати з факсимільними підписами трьох володарів. Весь прибуток від продажу спрямований на проведення дитячого турніру «Шкільний м'яч» від Української асоціації футболу.
Ми відкрили проєкт, який вперше зібрав усі три українські золоті м'ячі разом. Наша головна мета – надихнути юних українців займатися футболом та показати, що немає нічого неможливого, якщо ти справді гориш своєю справою. Саме тому слоган турне «Наступний золотий м'яч твій», говорить Андрій Шевченко, президент Української асоціації футболу.
Скоро буде п'ятдесят років, як я отримав золотий м'яч, перший для України. Футбол – це гра, в якій важливі характер і наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що серед наших дітей зростає той, хто принесе Україні четвертий золотий м'яч, говорить Олег Блохін, футболіст, тренер.
Зі своїм золотим м'ячем я об'їздив Європу, Азію і, звісно, Україну. Від великих міст до найвіддаленіших куточків, був навіть на фронті. Усюди і уболівальники, і юні футболісти раділи можливості побачити цей трофей. Я радий, що всі три золоті м'ячі сьогодні разом, аби підтримати українців. І вірю, серед нашої молоді є багато талановитих дітей, і наступний золотий м'яч в Україні – лише питання часу, зазначає Ігор Бєланов, футболіст.
На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!